У селі Охотин Луцького району застрелили косулю. Це при тому, що під час воєнного стану полювання заборонене. Людей це обурило.
Яким же це потрібно бути ущербним, щоб вбивати тварин і заради чого? Полиці магазинів переповнені м'ясом, але ж ні. Якесь неповноцінне самоствердиться на нещасній твариночці.
Згідна з вами, повно м'яса у магазинах, коли вже їм вистачить? І що це за розвага така – вбивати тварин?
Боже, та коли вже ті кончені нажруться? Чого воно ще не на війні? Хай там майстер-клас покаже. Кончений.
Нехай краще суки йдуть орків стріляти, а то за свою дупу переживають, що їх заб'ють, а тварин стріляти не шкода.
У прес-службі поліції Volyn нам повідомили, триває додаткова перевірка по тому, що сталося. До слова, до нас звернувся і житель села Карпилівка. Мовляв, біля озера Наболоцьке, що у Сошичненській громаді, люди побачили, як у вольєрі з дикими кабанами ці тварини догризали ногу лося. Коли чоловік побачив цю картину на власні очі, звернувся до поліції.
Я займався справою в себе на господарстві в той куті, коли мені подзвонили жителі нашої громади з села Запруддя, що заїдьте до нас, бо в нас є така інформація, що по телефону говорити не будемо. Я приїхав, каже, треба дещо, щоб ви побачили. Їдемо до озера, до Наболоцьке озеро називається, біля села Запруддя. Ми поїхали, там є вольєр, ну він незаконний той вольєр, звичайно, з дикими свиньми. І показали мені там рештки лосячі. Ну, то, що ми побачили з цієї сторони, де ми зайшли, то була лапа лосяча. Я визвав поліцію, коли вже переконався, що це так. Да, і все, да, і взяли мене покази. Допитували тих людей так само, що бачили, що там як, отака от ситуація.
А що сказали в поліції?
Сказав, що треба ту лапу брати, те все, десь ветеринарам вести, щоб бачили. Типу, що ж там бачити? Там видно і так, що лосяча. Бо вони залишилися з тими єгерями, бо вони відразу ті єгеря, що були там на місці, накинулися на того чоловіка. Ну, в них така тактика, що ті, хто з ними не в організації, то ті браконьєри. Ну, так, що то ви там, то ви відразу звинувачення, що то ви підкинули нам.